Вітаю, друзі! Це політолог Ігор Чаленко. На годиннику 19 година 22 травня. Сьогодні ми говоримо про те, як один чоловік тримає в заручниках не лише Україну, а й увесь Європейський Союз. Справжній синдром Орбан головного мозку. Прем'єр-міністр Угорщини знову блокує європейський шлях України, використовуючи антиукраїнську риторику для своїх політичних ігор. Але чи справді його стратегія працює? Про це далі. Наперед попрошу вас поставити вподобайку, підписуватись на канал та писати коментарі з вашими думками. Так алгоритми допоможуть просувати і канал, і весь український YouTube. Дякую. Отже, Орбан похвалився, що в його так званому консультативному опитуванні щодо вступу України до ЄС проголосувало вже мільйон угорців. Він назвав це фантастичним результатом. Але дозвольте, я розкажу, чому це не зовсім так. Орбан сам не зрозумів, як фактично визнав провал цього опитування. За понад місяць, з 15 квітня до 22 травня, набрати лише мільйон голосів – це при тому, що в Угорщині 8 мільйонів виборців, виходить явка менше 13%. І це при шаленій пропагандистській машині, яку розкрутив особисто Орбан. Угорці просто не захотіли брати участь у цій грі. Для порівняння опитування опозиційного політика Петера Мадяра, яке проводилося на громадських засадах, так воно зібрало більше голосів, ніж урядовий цирк Орбану. Це показує, що угорське суспільство не поділяє його антиукраїнської істерії. Орбан каже, що Брюссель тисне на Угорщину, що нібито він так захищає інтереси угорських сімей і фермерів. Але давайте будемо чесними. Це не про захист, а про політичний шантаж. Орбан використовує Україну як інструмент для своєї передвиборчої кампанії. Він уже проголосував проти нашого вступу до ЄС у цьому опитуванні, і його мета не просто гальмувати Україну, а й зміцнити власну владу, залякуючи угорців українською загрозою. До речі, нагадаю, опозиційна партія Тиса на чолі з Петром Мадяром провела власне опитування. І що ми бачимо? Майже 60% угорців підтримують вступ України до ЄС. Це опитування зібрало понад 1,1 мільйона відповідей. І це при тому, що в Тиси немає таких ресурсів, як у Орбана. Цікаво також, що 98,6% учасників цього опитування сказали, що Угорщина має залишатися і в ЄС, і в НАТО. Це чіткий сигнал. Угорці не хочуть ізоляції, яку пропонує Орбан. Вони хочуть бути частиною європейської спільноти. Але що ми бачимо? Нашу державу, Україну, затягують у внутрішні угорські політичні чвари.
Орбан зробив нас ворогом номер один, щоб відвернути увагу від своїх проблем. Це питання не лише про Україну, а про те, якою буде Угорщина – демократичною чи все ж таки автократичною. Але ми, українці, не можемо мовчати. Орбан не просто псує наші двосторонні відносини. Він блокує військову та фінансову допомогу Україні, лобіює зняття санкцій з Росії, гальмує нашу європейську та євроатлантичну інтеграцію. Це вже не просто політика, це удар по нашій безпеці та майбутньому. І ми маємо право голосно про це говорити. Тепер до головного. А що робить ЄС, щоб подолати угорське вето? У Брюсселі вже говорять про так званий план Б. Це ідея паралельних переговорів з Україною, які дозволять рухатися до членства до ЄС, навіть якщо Орбан буде продовжувати блокувати. Європейська правда пише, що цей план уже почав втілюватися. Наприклад, 14 травня Україна та Молдова одночасно затвердили так звані дорожні карти для відкриття першого кластера переговорів. І це попри те, що Угорщина блокує офіційне запрошення від Ради ЄС. Так Брюссель і Київ домовилися. Якщо вето не зникає, ми діємо так, ніби його немає. Кая Каллас, очільниця європейської дипломатії, публічно визнала, що ЄС працює над обхідним шляхом. Але є нюанси. План Б не ідеальний. По-перше, ці паралельні переговори не матимуть юридичної ваги. Це більше політичний сигнал. По-друге, є ризик, що не всі 26 країн ЄС підтримають цей план. Наприклад, Болгарія може виступити проти, бо має схожі проблеми з Північною Македонією. І по-третє, Угорщина може подати до суду ЄС, і це може затягти процес. Але найголовніше, цей план залежить від того, чи зміниться влада в Угорщині після виборів 26-го року. Якщо Орбан залишиться, ми можемо застрягнути дійсно надовго. Орбан фактично взяв Євросоюз у заручники. Це політичний тероризм. Він шантажує не лише Україну, а й весь ЄС, використовуючи своє вето як зброю. Ми можемо чекати до квітня 26-го року, коли в Угорщині відбудуться вибори. Так, можемо сподіватись, що режим Орбана впаде. Але просто чекати і гаяти час – не варіант. Україна має робити своє домашнє завдання – проводити реформи, навіть попри війну, зміцнювати підтримку серед європейських партнерів і залучати американців, які можуть натиснути на Будапешт у потрібний момент. І я вірю, Україна буде в ЄС. Але ми маємо боротися за це щодня.
Отже, що ми маємо? Орбан грає в небезпечну гру, але його опитування провалилося. Угорці не підтримують його антиукраїнської риторики. Більшість із них хоче бачити Україну в ЄС. У Брюсселі вже шукають, як обійти угорське вето. І план Б – це реальний крок, хоча й не без ризиків. Але найголовніше – це ми, українці. Наше завдання – не здаватися, проводити реформи, зміцнювати підтримку партнерів і вірити в наш європейський шлях. Друзі, пишіть у коментарях, що ви думаєте про цю ситуацію. Чи вірите ви, що ми подолаємо синдром Орбана? І чи потрібен нам діалог з Угорщиною навіть із цією владою? Підписуйтесь, ставте лайки, до зустрічі в наступному влозі і слава Україні!